Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Євген Керуак. Сьогодні у мене на огляді книжка «Жага» від Трейсі Вульф. На її прикладі я буду показувати, що є погано написана література, яка вважається популярною. Ну і не тільки вважається, а це по факту є популярна література в певних колах. В яких колах ми також з вами з'ясуємо. Друзі, перед тим як розпочати основний блок цього відео, будь ласка, я прошу вас підписатися на канал, поставити лайк, щось прокоментувати, щоб підтримати цей канал. Тож давайте починати. Поїхали! Розпочати я хочу з такого невеликого ліричного відступу. Я все ж таки, чим більше такого читаю, я такого читаю небагато, але все ж таки, чим більше такого читаю, тим більше я розумію, для кого це пишеться. По-перше, це пишеться на підліткову аудиторію, по-друге, це пишеться на більше жіночу половину підліткової аудиторії. Поясню, чому це не сексизм, це просто так і є. Це визвано нашою природою людською, тому що тут зображується багато сцен оголених чоловічих тіл, е, якісь романтичні стосунки. Це те, що подобається природно і еволюціонно більше жінкам. Так? Тому це більші книжки, давайте без хейту, це не сексизм, тут більше просто дійсно подобається жіночій половині нашого людства ці книжки, е, і в більшій е, мірі це розраховано на саме підліткову аудиторію. Тому е, судити ми, звичайно, цю книгу будемо, але не дуже строго, тому що е, все ж таки це така розважальна література, підліткова, але я хочу на прикладі цієї книжки все ж таки показати, що вона погано написана, і тобто, ну, таке споживають в більшості підлітки. Але це anyway, визвано віком цих людей, тобто в підлітковому віці можна і таке читати, але все ж таки є деякі рамки, бо в такій літературі багато майже порно сцен буває, не прямо в цій книзі, можливо, але в інших. Якщо говорити за цю книгу, я прочитав сімдесят вісім сторінок, мені вистачило для того, щоб зробити якийсь висновок вже, як вона написана. Ми саме будемо розбирати не сюжет прямо до кінця книги, так, якийсь, а як вона написана і чому це дійсно погано. От, тому сімдесят вісім сторінок мені вистачило з головою. Бачите, скільки я тут стікерів наліпив. Е, зараз буду вам все подробніше розповідати. Вже з перших двадцяти-тридцяти сторінок мені стало зрозуміло, що це е, якийсь фанфік на сутінки, можливо. Звичайно, тут сюжет не повторюється, але е, якісь такі вайби вловлюєш одразу, що авторка, можливо, брала якісь приклади, надихалась сутінками, тому це вже плагіат такий міні, так можна сказати. От. Ну і, звичайно, навіть до сутінок це дуже не дотягує по написанню. По-перше, давайте е, про те, як саме сюжет тут конструюється. Тут кліше на кліше, Зараз також буду розповідати. Дивіться, історія починається з того, що дівчинка, у якої померли батьки, перше кліше, так? Тобто в автокатастрофі. Тут авторка не змогла видумати щось краще, там, можливо, там вони поїхали краще батьки в Антарктиду, наприклад, там, полювати на якусь, на якогось білого ведмедя, що вона залишилась сама і поїхала до свого дядька в академію вчитися там на якийсь час. Або там, можливо, вони просто батьки в якусь експедицію в Африку відправились. Ні, вони померли в автокатастрофі, банальний такий е, хук сюжетний, так? Перед тим, як розпочати вам розказувати про те, як написано взагалі, я дещо так про сюжет, так, пройдусь, тому що, дивіться, наприклад, є вже такі, вже на самому початку дев'ятнадцята сторінка, мені не подобаються тут сюжетні якісь ходи чи дирки, не знаю, як це описати. Дивіться, наша головна героїня приїхала на Аляску, її зустрічає двоюрідна сестра, тобто героїня вийшла з літака тільки, сестра її тільки зустріла в аеропорту, і тут е, вже написано, е, я на таке не розраховувала, я не могла уявити, що це холодне, чуже місце колись здаватиметься мені близьким, але нічого не сказала. Адже Мейсі вже стільки зробила для того, щоб я почувалася тут добре. Е, скільки Мейсі для тебе зробила? Тобто ти буквально десять кроків вступила з літака і вже Мейсі для тебе зробила досить багато, щоб ти тут почувалась добре, ну якось це тупо. І таких моментів в книзі буде багато. Також, от я забув вам сказати, кожен розділ тут починається з якоїсь пафосної цитати. Це теж, е, ну бачите, отут цитати. Це теж дешевий трюк авторки, щоб надати книзі якоїсь, можливо, ваги, більш інтелектуальної, <laughs> але, ну, звичайно, воно так не, не працює. Те, що ти живеш у замку, це не означає, що ти принц. Ну, тобто такі пафосні цитати будуть на кожному розділі. От перший розділ, нульовий навіть розділ. Якщо ти не живеш на межі, то ти займаєш забагато місця. Ну, тобто просто претензіозні якісь фрази, я не знаю, де вона їх видрала, авторка. Але на підлітків такі фрази, звичайно, складають велике враження, можливо, і над ними вони рефлексують, сидять, задумуються. Е, так, дивіться, ще одне кліше. Е, наша героїня, а, перед тим, перед тим, як е, приїхати в самий заклад, е, вони їдуть, щоб ви розуміли, по Алясці на снігоході. Тобто її двоюрідна сестра, батько якої е, Володар цієї академії, так, директор академії, у нього багато грошей. І він засилає свою дочку на снігоході в мороз е, їхати за цією е, дівчинкою. Тобто у них немає ні джипа, ні машини, ні водія. Е, навіщо це? Щоб просто показати пафосну знову таки сцену, що наша героїня їде в мороз на снігоході, ну тобто, як все в неї тут складається одразу не дуже, так, на цій Алясці. Тобто, ну, просто такий прийом заради прийому, я не знаю, навіщо, ну він неправдоподобний, я не знаю. Хто по Алясці їздить в мороз на снігоході, якщо у вас сто відсотків там і дороги хороші на Алясці, і машини є, ну, окей. Але це моя дойобка, я просто кажу, що можливо таке є на Алясці. Але якщо логічно помислити, якщо у героїнь є гроші, то напевно, що там і водій є, і навіть якщо нема водія, то на машині можна було і забрати так людину з дороги, в принципі. Далі, як тільки вони приїжджають до академії, до речі, таке знову від, відхід від теми, знову академія якась таємнича, якийсь замок на Алясці. Звичайно, це видумка, але е, про нього ніхто не знає, але наша героїня завжди про нього знала, і його немає навіть на Google картах. Тобто також якось тупо все це, ну, тобто героїня знає, все життя знала, дуже загадковий замок, звичайно. Е, як тільки вона туди під'їжджає, звичайно, з вікна найвеличнішої башти цього замку хтось на неї вже дивиться. Навіщо ти комусь здалась, так, по суті, але на тебе вже дивляться, ти вже особлива, звичайно. Тобто такі ж клішовані моменти, які не дають плюс цій книзі. От, добре, за нею спостерігають. І знову, дуже дешевий прийом авторки, вона залишає нашу героїню саму. Теж невиправдано, бо дивіться, в цьому світі є і мобільні телефони, і якісь інші комунікації, але наша от, е, героїня залишається сама. Як її залишає авторка саму? Її сестра каже, що тато досі мені не відповів, він не завжди стежить за повідомленнями. Окей, допустимо. Може, ти посидиш тут, а я піду за ним. Чому не піти разом? Тобто він так чекав. Чому не піти разом? Навіщо його тут чекати? Навіщо йому пертися сюди зі свого кабінету, наприклад? Ну, добре. От, я, я знаю, що він хотів побачити тебе, щойно ми приїдемо. Чому він не спустився? Чому він не чекав? Ну, тобто, ідіть одразу разом. Так? Ну, авторка залишає нашу героїню саму отут в, в коридорі. Е, добре. І тут же починається, ну, починається вже трешачок. Звичайно, ні звідки з'являється якийсь чувак.
От, я так думаю, що це він слідкував за нашою героїнею. От, і е, тут же ж і пафосні фрази, давайте вже дещо з прикладами з тексту я буду наводити. Е, стоїть шахматна дошка, на ній шахматні фігури, але шахові, вибачаю, шахові фігури, але вони такі там дракони, е, якісь вовкулаки, так, е, ну, такі от загадкові фігури. І от з'являється якийсь таємничий персонаж, і він каже: на твоєму місці я був би обережним з нею. Вона боляче кусається, наша героїня тримає фігурку. От, слова, вимовлені низьким, гіркітливим голосом, пролунали так близько, що я мало не впала з крісла. Натомість я підстрибнула і з брязкотом впустила шахову фігурку на підлогу. Серце заколотало в мене в грудях. Я обернулася і опинилася віч-навіч із найдивовижнішим хлопцем, якого будь-коли бачила. І не лише тому, що він був красунчиком, хоча він точно був таким. І таких фраз буде багато, не фраз, речень буде багато. Авторка вважає своїх читачів за тупих, бо вона тут на, ну, на дві-три сторінки розписує, який він красунчик, потім ще безліч разів у тексті каже, що він красунчик, і який саме, і якісь нюанси. Оце опис якраз для підлітків, тобто для жіночої половини, щоб вони от уявили собі такого красунчика. Він просто ідеальний. І тут всі, всі красунчики в цій книзі, реально всі. Тут я от сімдесят вісім сторінок прочитав, жодного некрасивого я ще не бачив. Тут тільки бездоганні люди, бездоганні хлопці. От, ще приклад, так, тексту. І його очі – бездонний обсидіан, який бачить усе і не показує нічого, оточений найдовшими віями, які я коли-небудь бачила. Тобто ти взагалі коли-небудь щось бачила, ну тобто ти не бачила такого хлопця, не бачила такі брови, і що ти взагалі бачила? І тут, ну, от такі, е, такого тексту, ну, такого прісного, так, ну, банальні порівняння оці, і якісь вони е, претензіозні, знову ж таки, на глибину якусь, але воно звучить ду-, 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 ну, досить пафосно і м, роздражає тільки. Ще поки не забув, хочу сказати, що тут постійно героїня страждає на гірську хворобу, я так розумію, ще й переживає. Тобто тут авторка нам протягом сімдесяти восьми сторінок буде, ну, те, що я прочитав, буде казати, що не авторка, чи, ну, словами своєї героїні буду казати, як у мене болить живот, як їй потрібно випити постійно таблетку, хтось їй повинен принести води. І це постійно зі сторінки на сторінку, ну, я вже зрозумів, ну, вистачить мені, але воно повторюється, повторюється, повторюється. От, ем, Що тут ще? Давайте я ще, бо тут у мене відмічено. Е, так, дивіться, вже третя сторінка йде з описом персонажа. Ну, от тут. Е, на жаль, він стояв так близько до мене, що закривав собою все. Ну, знову якась напівпафосна фраза. Вирішивши будь-що уникати його погляду, я спробувала опустити очі долу. Мій погляд зупинився на його стрункому, худорлявому тілі. І я одразу про це пошкодувала, бо його чорні джинси та футболка підкреслювали його плоский живіт і тверді, виразно окреслені біцепси. Не кажучи вже про широченні плечиська, які закривали мені огляд. Ох, ну, окей. Дивіться, ще прикол. Тут авторка е, цитує через, ну, словами героїні, цитує Шекспіра, якихось інших авторів. Е, щоб ви розуміли, нашій героїні сімнадцять років, тобто скільки людей е, цитує Шекспіра в сімнадцять років, ну не тільки його, ну, досить тут багато буде таких моментів е, із слів, які в сімнадцять років, е, ну навіть я зараз таких слів не знаю, але дитина в сімнадцять років тут їх знала, хоча мені не сказано було, що вона якась там генійка, так, звичайна підлітка з е, С Ш А. Але от, наприклад, він також тут, ну, це вже зрозуміло, що це буде вампір, і він живе більше ста років, він може цитувати такі речі, бо він начитався за все життя, так, він, от, наприклад, схилив голову, ніби висловлюючи сумнів. На небі та в пеклі є значно більше дивного і такого, що про, ще, про що ще не знають обізнані суб'єкти. Цитата звучить так, це вона його виправляє. На небі та в землі є значно більше дивного і такого, про що не знають обізнані суб'єкти. Вільям Шекспір, Гамлет, переклад Андруховича. Е, ну, тобто вона цитує Гамлета, так, і виправляє ще вампіра, який, ну, недослівно процитував його. Окей, сімнадцять років дівчинці, припустимо. Дивіться, вже десь іде десята сторінка, як вони зустрілися, і досі тут описуються їхні взаємодії, тобто описується його тіло, як вона від нього охів, вздохів, вздихає, видихає. От, наприклад, вирішивши відновити контроль над ситуацією і над собою теж, я зробила великий крок назад, попри калатання свого серця та птеродактилів, які тріпотіли у мене в животі, я запитала, що з тобою не так? Птеродактилі тріпотіли в животі, тобто завжди метелики тріпотять, так, в животі. Тобто авторка хотіла випендритись, щось замість метеликів підставити птеродактилів, серйозно, ну, окей. Приклад геніального діалогу. Просто, ну, я не боюся тридюймового дракону. Так, але ти повинна його боятися. Але ж не боюся.
Чому повинна вона його боятися? Ну, тобто, з, з якого хера ти взяв, що вона повинна його боятися? Тобто шахова фігурка, яка виглядає як дракон, так? Ну, діалог туп-, тупейший просто, реально. Так, далі діалог. Тож, якщо ти не боїшся тих речей, які приховує нічна темрява, чого ж ти тоді боїшся? Дуже небагатьох речей, відповіла я йому якомога легковажніше. Немає чого боятися, коли ти вже втратила все, що мало значення. Е, ще тупий приклад, е, як авторка пише, так? Я тебе не розумію, раптом сказав він мені. Його голос, у якому відчувався подих чорної магії, був таким тихим, що мені довелося напружуватися, щоб його почути. Його голос, у якому відчувався подих чорної магії. Ну і це як? Як ви відчуєте подих чорної магії? Це щось таке ж неосяз-, неосязаєме, так? Тобто, якщо я с-, на вас дихну якоюсь цибулею, то ви зрозумієте, що це цибуля. А як зрозуміти подих чорної магії? Я не розумію. Е, так, другий приклад того, які тут всі красиві і сексуальні. Е, значить, е, пройшло двадцять сторінок, наша героїня ще навіть до кімнати своєї не добралась. Тут їй приходить на поміч ще один герой. Нашим героїням приходить на поміч, щоб допомогти занести валізи. Обернувшись, я побачила, як нас наздоганяє хлопець у подертих джинсах і білій футболці. Він був високим, майже таким високим, як високий, темний і похмурий, і таким же м'язистим. Але на ньому їхня схожість закінчувалася, бо якщо той хлопець був темрявою і холодом, то цей світлом і вогнем. Я зрозуміла, що він був сильним, його м'язи під сорочкою точно були не лише для показу. Але я не могла повірити, що він був сильним настільки. Він ніс сходами дві важкі валізи і мене, і навіть не прискорив дихання. Так, дивіться, тут в книзі, я так розумію, вампіри, вовкулаки, вони тут живуть століттями, ніби вчаться, так? І е, чувак, який допомагає нести валізи двоюрідній сестри нашої героїні, не знає, куди йти, не знає, де вона живе. І, і ми мешкаємо в північному крилі, відповіла Мейсі, вказуючи на коридор ліворуч від нас. Ідіть за мною. Тобто чувак не знає, де вона живе досі. Далі дивіться, вони заходять е, в приміщення, так, і на них вискакують чотири хлопці. Усі четверо були чорняві, похмурі та красиві. Але я звернула увагу лише на одного з них. Ну, знову нам акцентують увагу на те, що тут всі красиві, ну всі, ну, всі просто бездоганні. Ще одна тупість, яка непослідовність авторки показує повністю в цій книзі. Е, дивіться, тож я втримала язика на припоні і зосередилася на тому, щоб роздивитися все навколо, замість того, щоб зациклюватися на якомусь хлопцеві, який мені навіть не подобався. Тобто хлопець, який їй навіть не подобався, це от хлопець, який зараз їй допомагає, я так розумію, нести ці валізи. І далі перегортаю сторінку. У погляді, який він кинув на мене, грали смішинки. Від цього Флінт мені ще більше подобався.
Розумієте? Сторінка пройшла, і тут, ну, авторка чи сама забула, чи що вона написала. Anyway. Так, тут знову авторка вважає своїх глядачів за лохів, бо вона не може не, не акцентувати увагу на одному і тому ж протягом трьох абзаців. Дивіться. Потім ти зможеш поїсти, прийняти адвіл і трохи відпочити. Сподіваюся, коли ти прокинешся, то краще почуватимешся через перебування на висоті. Гаразд, я справді погано почувалася, і душ би, був би для мене доречним, як і сон, бо хвилюючись через переїзд, останній тиждень не могла нормально спати. Проходить абзац. Коли ти підеш у душ, я принесу тобі теплого супу і сподіваюся, за півгодини весь цей день буде здаватися тобі не таким жахливим. І бла-бла-бла, і бла-бла-бла, і отак от воно ще, можливо, десь на сторінці буде ще нам казати. От, наприклад, на моїй тумбочці також стояла тарілка курячого супу з локшиною, але в мене вже не було сил її їсти. Постійно за супи, за якісь, ну, воду їй подають, постійно наголошують на тому, що вона втомилася, ми вже це зрозуміли. Але це постійно наголошується також. Також, ну, тупо, от у головного героя чорний, ну, такий великий шла-, шрам на обличчі. Наша героїня одразу вирішує, що, ну, цей шрам завдав йому великого болю. От чорний лід його очей, завдяки якому я на мить, лише на мить побачила, що він знав про біль так само, як і я. Ну, звідки ти це знаєш? Ну, можливо, цей шрам у нього просто він йшов по вишневому садку і порізався вишнею. Ну, тобто, т-, гілка йому по лиці стрільбанула і все. Ну, тобто, оцей шрам його з дитинства був. І звідки ти знаєш, що він якось страждав через цей шрам? Ну, це дуже тупо, дуже тупо. Так, дивіться, звичайно, я не всі моменти тут показав у цій книзі, але я показав, які мені, мене моменти підбільшують і як воно погано написано. Тобто, ну, для мене. М, Авторка рахує нас за дурачків, е, діалоги, я ще там просто вам не робив приклади, які вони висірні бувають, там просто гумор на рівні дитячого садку, там жопа, пісюн, таке можуть сказати, та ти там засунь собі це в жопу, ну, отакі е, фрази лунають, тобто, ну, підлітки є підлітки, але е, на тому ж часі наша героїня може сказати, що засунь собі це в жопу, іди нахер, а на другому вона цитує Шекспіра, тобто нелогічно, і тут кліше на кліше дійсно, е, одразу з'являється головний герой, одразу всі красиві е, в цій книзі, е, звичайно, всі її полюбляють, е, також кліше, так, що вона, ну, хто вона така, по суті, ну, приїхала новенька, всі на неї дивляться, всі її люблять. Е, знову ця вампірська тема, тобто, ну, для підлітків література, без образ, звичайно, але написано погано, тобто є книжки для підлітків краще, я от саме на цій книзі вирішив показати що вона не дуже написана. І, звичайно, я ще, напевно, що не дійшов до всякого трешу, бо я прочитав тільки сімдесят вісім сторінок, але мені вже стало достатньо зрозуміти, що це погана книжка. От, але такі книжки користуються популярністю, ще раз наголошую, через що? Через те, що тут сексуалізація головних героїв іде, через те, що тут висвітлюються стосунки між головними героями, підлітками, є сексуальні сто відсотків сцени в таких книжках. Маємо, що маємо, от через що вони популярні, але написані погано. Якщо б вони були ще й написані непогано, було б ще більш-менш, але от, маємо, що маємо. Тому був такий огляд, я не знаю, знову я не наголошую, що я якийсь експерт в книжках, що я там, у мене якийсь досвід є розбирання, так, книжок. Ну, просто вирішив на ютубчикі вам розказати за це, чому я таке не читаю і чому я вважаю, що це література такого дуже низького рівня. Тому я всім вдячний, що подивились цей огляд, хто додивився до кінця, звичайно, вдвічі вдячний. А ми вже тоді зустрінемось з вами в наступних відео. Бувайте!